На сцені суцільна емоція, а за кулісами місяці репетицій, пошук влучного слова, жесту й дихання персонажа. Актори, які втілювали головних персонажів найвідомішої історії кохання Ромео і Джульєтта, зізнаються: робота над Шекспіром – це водночас і виклик, і честь.
Напевно, можливо, більшу якоїсь різкості, тому що по класиці, якщо ми беремо там максимально романтик, хоча ми не ставимо в класичній формі, ось ми більше осучаснюємо, тому я старався, щоб він був більш, можливо, наближений до сьогодення, до підлітків, які є зараз. Хоча це важко інколи зробити, тому що все рівно має бути нотка оцього романтизму, переживання, вона має бути присутня, бо зараз такі, такі підлітки, що вони, е, не вийшло, ладно, типу, ось, тому тут від себе десь додавав.
Ніжна, але рішуча Джульєтта у виконанні Анастасії Болюх – не просто героїня п'єси, а дівчина з характером, яка знає, за що бореться.
Ця роль для мене як виклик. Ця роль для мене для того, аби я відкрила в собі нові свої грані, які я ще не знаю. Вона мені дарує дуже багато, вона мені змушує мене працювати дуже сильно над собою, бо це трошки інше, не те, що зазвичай тут зі мною траплялося. І мене переповнює дуже велика вдячність за те, що я роблю і з ким я роблю тут. Тому дуже радо буду бачити кожного на цій виставі і подивитися, і розділити з нами це мистецтво.
Класичний Меркуціо завжди харизматичний і експресивний. Його на сцені втілить актор Роман Падура.
Зазвичай мені доводиться працювати в амплуа героїв, а тут все-таки є де розвернутися, показати якусь свою іншу сторону, тому обожнюю.
Режисер-постановник Дмитро Некрасов каже, трагедія Шекспіра актуальна у всі часи. Вистава не лише збережена у класичних формах, а й адаптована під сучасного глядача. Зміст залишається, змінюється лише форма.
Так, ми трошки адаптували її під свої реалії, трошки інсценували, як нам було потрібно. І наразі вона виглядає доволі сучасною, драйвовою, динамічною постановкою, але е, все ж таки має жанр трагедії.
Прем'єра вистави «Ромео і Джульєтта» відбудеться двадцять дев'ятого травня о вісімнадцятій нуль нуль на головній сцені театру імені Михайла Старицького. Ця вистава змусить глядачів відчути справжнє мистецтво і, можливо, відкрити історію заново. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».